О, чудово. YouTube запустив. Друзі, вітання. Так, де ж Андрій знову? Зараз будемо його приєднувати. Андрію, пробуй. Все повинно працювати. Так, ось перше питання. Скільки треба дати грошей, щоб зробити права? Друзі, ну насправді це питання не за адресою, тому що воно не пов'язане з ПДР, це питання хабаря, це питання надання якоїсь неправомірної вигоди. Ми тут з вами про те, щоб отримати посвідчення водія в законний спосіб і не просто його отримати, а стати вправним, безпечним, впевненим в собі водієм. Якщо сказати вам по сумі, скільки це буде навчання в автошколі, да, навчання теорії, практиці, складання іспитів і так далі, то ви можете залюбки звернутися в Дірект, наші дівчата-менеджери вам дадуть відповідь на це запитання. Так, коли міняють права з такого зразка книжка на нові пластикові, яку дату видачі там пишуть? Дату видачі пишуть по книжечці, тобто дата, з якої діє категорія в вашій книжечці, і ставлять дату закінчення. Так, ще, будь ласка, питання, якщо цікаво, задавайте. Друзі, давно не було питань про ПДР. Якийсь пункт правил ви читаєте, щось не виходить, щось не розумієте, будь ласка, також накиньте, як то кажуть, дайте активу за питаннями в правил дорожнього руху. Теж будемо дуже вдячні за це. Я залюбки вам відповім. Якщо ви помітили, то, в принципі, дуже подобається відповідати на запитання, тому що вони, по суті, не дуже складні і непрості водночас, так? Але для вас вони дуже важливі. Да? Я маю на увазі тих, хто в процесі отримання посвідчення, той, хто вагається ще, да? Тобто, хто ще не обрав той шлях водія. Тому, будь ласка, задавайте, не соромтеся. Який вогнегасник повинен бути, не менше 2 літрів чи ні? Дивіться, вогнегасник в автівку 1 кілограм. Вони по вазі йдуть, достатньо 1 кілограму, кілограмового. Але є різні вогнегасники різних типів. Зараз є сучасні, вони такі в аерозолі, в балонах, то вони трошечки легші. Можна і такий.
Скажу одразу, що кілограмовий вогнегасник пожежу, яка вже розгорілася, не зупинить, не погасить. Тому вогнегасник, він за правилами має бути обов'язково і може врятувати вашу автівку на початку. От як тільки почалася пожежа, ви це помітили, якесь задимлення невеличке, то вогнегасник вам допоможе. В інакших випадках служба порятунку і все. Так, зараз дивимося. Так, у Андрія щось не виходить. Ну нічого. При здачі теоретичного тесту пишуться відразу правильні відповіді чи ні? Так, друзі, коли ви складаєте теоретичний іспит, відповівши на запитання, вам одразу на екрані висвітлюється зеленим або червоним це запитання. Відповідно, якщо ви відповіли вірно, питання зелене, невірно – червоне. Які дії водія, коли відказали гальма на автоматі? Так, на автоматі. Ну, друзі, на автоматі це ручник. Якомога сильніше сповільнитися, так. Але тут головне ручник різко не підняти, не дьорнути, щоб трос, який всередині цього ручника, не обірвався. Так? Чому? Тому що ви, якщо різко дергаєте, трос, можливо, вже не в новому стані, скажімо так, і він просто може порватися. І тоді у вас вже взагалі немає ніяких, скажімо так, важілів, щоб зупинити свою автівку. На крайній випадок ми з'їжджаємо на узбіччя. Да, по узбіччю автівка буде котитися з більшим спротивом, і вона сповільниться і зупиниться швидше. Так, чудово. Ніби не пропустив жодного з питань. Так, чудово. Друзі, продовжуйте писати свої питання, а ми розпочнемо. Я озвучу сьогоднішню тему, яку хотів сьогодні оговорити. Так? Дивіться, сьогодні поговоримо про те, яким чином можна скласти практичний іспит. Іспит з водіння, іспит по маршруту, іспит, який веде вже до отримання посвідчення водія. Тобто крайня точка, коли ви вже складаєте і все. Тобто ви вже отримуєте посвідчення водія. В кого є свій досвід, хто вже з посвідченням водія, були якісь, можливо, курйозні випадки у вас на іспиті, можливо, були екзаменатори, які вас скажімо, вставляли палки в колеса, будь ласка, поділіться своїм досвідом, напишіть. В кого є запитання, хто ще до цього йде до цього етапу, як отримання посвідчення водія і складання іспиту з практики, то, будь ласка, також пишіть свої запитання. Друзі, у нас буде декілька аспектів. Тобто, перший аспект юридичний, що вимагає від вас законодавство для того, щоб можна було складати практичний іспит, тобто ваш допуск до нього. Так, дивіться, юридичний аспект включає в себе навчання в автошколі, на учбовому автомобілі, зараз на навчальному, з екзаменатором, точніше, з інструктором, який екзаменований, який атестований, має відповідний сертифікат. Навчатися зараз просто із водієм з певним досвідом не допускається, не можна цього робити, це не буде зараховуватися як навчання. Тим паче, після закінчення самого практичного навчання ви отримуєте сертифікат про закінчення навчання. Без цього сертифікату йти складати практичний іспит в сервісний центр ви не можете. Немає такої можливості. Наступний юридичний аспект – це кількість годин, кількість занять, скільки вам потрібно мінімально, щоб ви змогли і складати іспит, і були допущені до цього. Так, слідкую за вашими запитаннями. Дивіться, закон вимагає від кожного, хто навчається водінню, щонайменше 40 годин навчання водінню. Це не значить, що ми беремо 40 годин, ділимо умовно на 8 годин кожного дня, і виходить, що ми за 5 днів можемо навчитися водінню. Друзі, це помилка, це так не працює. Працює наступним чином. Ці 40 годин кожна автошкола розписує в навчальний план певний проміжок часу, за який ви опановуєте базові навички водіння. Рушання, зупинка, маневрування, маневрування різне, так? Повороти, розвороти, зупинки, перелаштування, рух по колу, розвороти і так далі. Тобто всі маневри, які можна виконати на дорозі, і це все розписано в певний план. Так? Так само план цей включає в себе водіння з причіпом, план включає в себе медична допомога, план включає в себе, що ще? Обслуговування автівки, да, тобто є певні години. Тому це важливо, друзі. 40 годин. Рахується година 60 хвилин. Ніяк ми звикли в школі, да, година це 45 хвилин рахується. Ні, тут 60 хвилин – це одна академічна година навчання водінню.
Наступне, вам потрібно зрозуміти, що це певний мінімум. Так? Чому? Тому що комусь вистачить 40 годин, і хтось вже після цього може складати практичний іспит і впевнено себе почувати на дорозі. Да? Комусь ще буде мало, хтось вже відчує, що ага, час вже пройшов, я там навчився чи навчилася, але ще не впевнено себе почуваю. Навчання може продовжуватися до того моменту, скільки необхідно. Але сертифікат про завершення практичного навчання ви вже, в принципі, можете отримувати. Так, дивлюся по ваших запитаннях. Як скласти іспит з першої спроби? Питання дуже доречне, комплексне питання, на нього відповімо обов'язково. Так. Як не нервувати на іспиті? Теж дуже класне питання. Чудово. Друзі, накидуйте, будь ласка, питань, щоб було мені про що вам розповісти, хоча і так можу вам дати багато інформації. Так ось, друзі, юридичний аспект розглянули. Це 40 годин навчання. Загалом в кожній автошколі може бути по-різному, від 1,5 до 2,5 місяців цей процес навчання буде продовжуватися. Так? Тому, знову ж таки, не ділимо 40 на 8, на 5, на 10, да? Тому що реально навіть фізично викатати 8 годин в день для людини, яка тільки почала навчатися, це дуже-дуже важко. Чи були ситуації у вас, коли людині знадобилися менше 40 годин? Якщо так, чи видається тоді сертифікат? Друзі, сертифікат в такому випадку не видається. Кожен, хто навчається, повинен ці 40 годин відкатати, умовно кажучи, да? Відкатати в лапках. Тобто, уявіть навчання в університеті. Ви прийшли на пару, да, енку вам не поставили. Ви наступного разу не прийшли на пару, енку вам поставили. Так? Умовно, до іспиту ви допускаєтеся, якщо ви відвідали щонайменше 10 лекцій. Так? Ви 10 лекцій не відвідали, відвідали 8. Що ви робите з двома лекціями? Так? Ви ці дві лекції відпрацьовуєте. Тут система майже така сама. Так? Тобто вам потрібно все одно відходити 40 годин. Є такі моменти, коли людина, прийшовши до автошколи, вже має певні навички з водіння. Це, в принципі, реалії, але це, знову ж таки, не дуже правильно. Поясню чому. Це навчання, базове навчання, відбувалося родичами, знайомими, батько навчив, да, брат, чоловік, да, чомусь навчив під час водіння. Знову ж таки, цей процес був не дуже легалізований, скажімо, да? Чому? Тому що ви навчалися на автівці, не обладнані додатковими педалями. Ваш чоловік, батько, знайомий, він не атестований інструктор, тому за це є певна навіть відповідальність. Якщо вас спіймає поліція, то ви отримаєте штраф як людина, яка навчається водінню без посвідчення водія, як би то дивно не звучало. Друге, ваш чоловік, батько, знайомий також отримує штраф за те, що ви, точніше, за те, що він передав керування вам цією автівкою. Сума штрафу на сьогодні становить 3400 гривень на вас і на ту людину, яка вам довірила кермування. Тому 3400, 3400, 6800 вже мінус. Це перше. Далі, як вас навчали, ну, знову ж таки, є різні підходи. Не завжди та людина, яка вміє водити, може навчити. Це така прописна істина, вам потрібно це зрозуміти. І той з вас, хто навчається з інструктором, це вже довів на своєму власному прикладі. Так? Можна бути дуже вправним водієм, мати купу досвіду за своїми плечами. Дуже багато. Навіть є такі водії, як то кажуть, я на світі менше живу, ніж в цього водія стажу. Але пояснити комусь, передати свій досвід ця людина і не зможе. Так? Тому інструктор з водіння – це не просто людина, яка вміє водити, має певний стаж водіння. Це людина-педагог, яка знайде до кожного учня підхід, пояснить на одному прикладі, іншій людині пояснить на іншому прикладі. Тобто це буде індивідуальний підхід до кожного. Мета одна – навчити водити. Так, чудово. А можна кожного дня по 2 години? Можна і кожного дня по 2 години, в принципі. Головне, щоб було не менше 40 годин. Одразу скажу, що якщо починати водіння, то по 2 години це буде трошечки важко, тому що ваше тіло, якщо до цього ви не водили, то це буде стрес. Стрес – це хвилювання. Хвилювання може переростати у страх. Бороти страх набагато важче, коли він з'явився, краще не доводити до того, щоб він був. Да? Тому на початку водіння я взагалі всім раджу 2, 3 заняття на тиждень по 1,5 години. Це нормальна інтенсивність, коли ви зможете безперешкодно запам'ятати ту інформацію, яку вам дає інструктор. Ваші руки, ноги звикнуть до нових, скажімо так, вражень, і навчання буде в радість. Тому не гоніть, не поспішайте, це процес тривалий і займає певну кількість часу. Так, дивлюся. Які вправи треба опрацювати на практиці? Паркування, проїзд перехресть, зупинка. З чого починати? Знову ж таки, друзі, ваше навчання, практичне навчання водінню буде проходити під чітким керівництвом вашого інструктора. Це не просто людина, яка знає, це не просто людина, яка вміє пояснити, а це людина, яка має певний план навчання. Тобто ви почнете з знайомства з автомобілем, його устрій, простими словами. Відповідно, що ви не будете розбирати двигун, колеса і так далі. Просто ви повинні розуміти, що відбувається, які процеси відбуваються в автівці, коли ви з нею, скажімо так, працюєте. Так? Натискаючи на педаль зчеплення, що відбувається? Потрібно розуміти. Натискаючи на педаль газу, що відбувається? Потрібно розуміти. Не для того, щоб сказати, що я знаю, а для того, щоб наші мізки розуміли, що цей процес залежить від цього фактору, цей процес від цього фактору. Тобто, щоб це в голові у нас було по певним поличкам, щоб це краще запам'ятовувалося. Паркування взагалі як окрема тема йде, і навчатися паркуванню необхідно вже, коли ви впевнено працюєте із педалями. Чому? Тому що паркування – це процес на початку повільний, процес, який вимагає чіткого розуміння габаритів автівки, і процес, який вимагає розуміння, в принципі, траєкторії руху автівки в тому чи іншому напрямку. Чи можна йти до вас на практичні заняття, якщо теорію здаєш самостійно? Так, є така можливість, допускається до навчання водінню людина, яка вже склала теоретичний іспит. Тому, будь ласка, звертайтеся. Також, для того, щоб зареєструватися на навчання водінню, вам, безумовно, потрібно звернутися до автошколи. Без автошколи отримати сертифікат ви не зможете, навчаючись у приватних інструкторів, так званих приватних інструкторів, ви такого свідоцтва теж не отримаєте. Тому що інструктор приватний, він просто навчить водити. Зареєструвати вас на навчання він не зможе. Тому звертайтеся, будь ласка, в Директ, вам дівчата дадуть відповідь на всі ваші запитання стосовно самого навчання. Так, ще, будь ласка, запитання.
Так, було запитання від Андрія стосовно, як не хвилюватися під час складання іспиту. Після того, як ви навчилися водити, після того, як ви вже впевнено з інструктором себе почуваєте за кермом, взагалі без допомоги інструктора, він вам не допомагає натискати на педалі, він не хапає кермо, коли ви керуєте чи повертаєте тощо. І взагалі ви без інструктора можете проїхати певний відрізок шляху. Ви це самі розумієте, це значить, ви вже готові. Після того ви реєструєтеся в сервісному центрі для складання практичного іспиту. І після того, як ви зареєструвалися, отримали талон, в голові починається певне хвилювання. Дуже сильне з часом. Чому? Тому що наближається час Ч, да? Час іспиту. У всіх, абсолютно у всіх, це хвилювання. Повірте мені, у мене ще не зустрічалися такі учні, які би просто, знаєте, як удавчики, прийшли на іспит, поїздили, склали і пішли. Цей процес вимагає певних емоційних, да, вигорань, і тому до цього теж потрібно готуватися. Під час підготовки до іспиту з інструктором ви будете проїжджати екзаменаційні маршрути, і інструктор вас буде готувати не тільки до водіння, а й до емоційного стану. І що це значить? Проїжджаючи по екзаменаційних маршрутах, інструктор буде в ролі екзаменатора. Тобто він сяде поруч, він візьме екзаменаційний лист, він не буде вам підказувати, він скаже, так, ну, припустимо, Алінка, ось пише Алінка питання, Алінка, ви сьогодні складаєте іспит і складаєте на певній автівці по маршруту номер 5, поїхали, якщо ви готові. Все, і Алінка сіла, підготувалася і поїхала. Інструктор поруч – це вже екзаменатор. І до цього теж потрібно звикати. Скажіть, будь ласка, чи талон треба роздруковувати, якщо реєструєшся онлайн? Можна просто скріншот. Так, можете скріншот. Головне, щоб ви знали номер свого талону. Чому зараз велика проблема взяти талон на практичний іспит? І скільки спроб надається на практичних? Дивіться, чому така проблема, напевно, може відповісти сам сервісний центр. Раніше, десь приблизно півроку тому, взагалі отримати талон можна було тільки в сервісному центрі.
Прийшовши до певного автомату, ви проклацуєте певну інформацію і отримуєте свій талон. Зараз дуже спростили цю процедуру і дали можливість реєструватися онлайн, не виходячи з дому. Процес простіше, але талонів нема. Тому, друзі, моя порада, просто періодично потрібно моніторити наявність талонів в вашому сервісному центрі. Процес непростий, але я знаю, реальний, і отримати талон можна без проблем. Так, кількість спроб, друзі, кількість спроб зараз не обмежена. Протягом 2 років ви можете складати іспит кожні 10 днів. Так, ось також підказують, не потрібно роздруковувати талон. Так, не потрібно. Так, проблема тільки одна – тривога. Да, насправді, друзі, коли тривога, іспит в сервісному центрі проводиться, але до цього вам необхідно взяти екзаменаційний лист. Якщо ви цього не встигли зробити, будівля сервісного центру зачиняється, вас поки не обслуговують. Розкажіть трохи про те, чи обов'язково складати іспит на машині від МВС, чи є можливість якось це реалізувати з машиною автошколи, на якій я вчилася. Так, безумовно, є у кожного можливість складати іспит як на автівці сервісного центру, так і на автівці учбового закладу, тобто автошколи. Для того, щоб складати іспит на автівці учбового закладу, ви обираєте талон саме на автівці учбового закладу. Їх два види. Перший на автівці сервісного центру, другий на автівці закладу освіти. Це питання ви обговорюєте з інструктором. Так? Чому? Тому що йому потрібно виділити вам час. Цей час не маленький, оскільки ви приходите умовно, талон у вас на 10, а складати ви можете о 14, 15, 16 годині. Тобто це процес дуже затяжний. Тому, якщо ви вже зареєструвалися, взяли талончик, день вашого іспиту звільняйте повністю, не плануйте нічого після вашого іспиту. Так, у Telegram є чат-бот, який скидає через певний час дату та вільний талон. Головне вказати місто і сервісний центр. Да, є такий чат-бот офіційний, який надає інформацію про наявність талонів, записів на практичний іспит.
Так, чудово, друзі, ще, будь ласка, запитання. На іспиті практичному допускається зробити три помилки. Четверта помилка на перескладання. Перескладання можливе через 10 днів на 11. Всі ці моменти вам пояснює інструктор вже безпосередньо перед самим іспитом, коли ви з інструктором вже вдвох розумієте, що вже готові, інструктор вам каже, що все, ти готовий чи ти готова, можеш реєструватися і йти на складання іспиту. Між спробами, якщо ви з першої спроби не склали, нічого страшного, ви краще беріть ще заняття, щоб не навик водіння у вас не знижувався, да, щоб ви перед наступною спробою були також готові. Так, ще, будь ласка, запитання. Зараз подивимося на YouTube, як у нас тут. Чи є запитання тут? Чудово. Запитань немає. Друзі, також наголошую на тому, що ви у будь-який момент можете звернутися до нашої автошколи за навчанням, так само і теорії, і практичного навчання. Так, у вас є можливість складати теоретичний іспит без автошколи. Але пам'ятайте, що вивчення правил дорожнього руху – це не просто прочитав книжечку і пішов складати. Ми повинні розуміти, що навчання в автошколі – це навчання з спеціалістами, з тренерами з правил дорожнього руху, які вам пояснять простими словами, яким чином діє те чи інше правило дорожнього руху, де воно застосовується, для кого воно застосовується і як взагалі зрозуміти ці складні багатогранні тести, які у вас будуть на іспиті. А чи можна перескладати теоретичний іспит і за скільки часу? Якщо ви не склали теоретичний іспит, ви також його можете перескладати через 10 календарних днів на 11. Кількість спроб теоретичного іспиту також не обмежена протягом одного року. Так, добре. Так ось, друзі, чекаємо ваших запитів, звернень, в разі, якщо у вас є якісь запитання стосовно навчання у Всеукраїнській автошколі. Пишіть, будь ласка, в дірект нашого Instagram. Також заходьте на наш сайт УЦ Автошкола і ознайомлюйтеся з нашими навчальними пакетами, з нашими найближчими групами, які стартують вже, до речі, цієї суботи, тобто завтра. Поспішайте, якщо хочете навчитися правил дорожнього руху і отримати посвідчення водія із професіоналами. А кількість практичних спроб теж не обмежена? Так, теж не обмежена.
Так, бачила, обмежена. Раніше кількість спроб практичного іспиту була 3. Три спроби. Якщо ви ці три спроби не використали, не склали, потрібно було перенавчатися. Зараз все набагато простіше. У вас є необмежена кількість спроб протягом 2 років. Так, чудово, друзі. Якщо запитання залишилися, будь ласка, пишіть. Якщо запитання у вас виникнуть, пишіть їх, будь ласка, у Дірект в наш Instagram. Звертайтеся до наших менеджерів і пишіть питання на наступну нашу зустріч. Я нагадаю, що ми з вами зустрічаємося кожної п'ятниці о 16:00. Так, добре. Останнє питання. Водійські права європейського зразка. Так, ви отримуєте перше посвідчення водія, та й, в принципі, і наступні міжнародного зразка. Ви з ними можете керувати в багатьох країнах світу з певними виключеннями. Да? Тобто потрібно дивитися законодавство тієї країни, де ви плануєте керувати. В Польщі, Німеччині, Іспанії, Італії наші посвідчення водія катуються. По них можна керувати автівкою. Так, чудово, друзі, радий був, що ви сьогодні були з нами. Наступного разу в той час, в той же день, п'ятниця, 16:00. До зустрічі. Пока-пока.